З вересня 2024 року у навчальних закладах Житомира з'явилися офіцери служби освітньої безпеки, які забезпечують правопорядок та дбають про безпеку дітей. У скількох ліцеях міста працюють офіцери служби освітньої безпеки та яку роботу виконують, 26 листопада розповіли працівники патрульної поліції.
Спочатку ми охопили 14 ліцеїв, в подальшому ще два інспектора пройшли відбір і успішно завершили спеціалізацію, в подальшому зараз наразі несуть службу. Наші офіцери з навчального року активно працюють, вони провели понад 600 безпекових заходів, тобто заходів, які стосуються саме безпекової тематики, це бесіди, тренінги, квести. Також постійно проводять якісь спортивні заходи, наприклад, у нас є матчі дружні, здійснюють обхід території, виявляють посторонніх осіб на території закладу освіти, роблять зауваження, вони мають планшетні пристрої, можуть перевірити дану особу.
Офіцер служби освітньої безпеки Тетяна, яка працює у ліцеї номер 20, розповіла про свій робочий день.
Робочий день у мене починається з 7:30. Прибувши на роботу, я обходжу територію, обходжу також поверхи, в приміщенні я обходжу і на вулиці дивлюся, чи не видно ніяких, чи немає ніяких підозрілих предметів, підозрілих осіб. А тоді вже, обійшовши територію, у мене починається пропускний контроль. Я дивлюсь, щоб ніхто посторонніх не заходив, не міг потрапити в навчальний заклад. Кожен день ми з дітками проводимо якісь різні профілактичні бесіди, особливо на другу зміну, там 5 і 8 класи, я з ними спілкуюся. Коли починається повітряна тривога, я допомагаю першим, там перших по четвертих класи, допомагаю їм спуститися в укриття. Потім з командою реагування ми проходимо по всіх аудиторіях, дивимося, чи ніхто не залишився в навчальному закладі.
Тетяна розповідає, що бувають різні ситуації. Діти часто гублять власні речі, а інколи конфліктують між собою.
Діти гублять телефони, цінні речі, мобільні телефони. Ми знаходимо речі, повертаємо їх власнику. Часто звертаються з конфліктами. Побилися між собою, так, забрали речі, заховали портфель, тому що в них перед цим була якась суперечка. Портфель заховали, не можуть портфель знайти. Беру діток, вислуховую дві сторони, одну сторону, другу сторону. Тоді ми виходимо до спільного рішення, щоб вирішити цю ситуацію мирним шляхом.
Директорка ліцею номер 20 каже, що відколи у них з'явився офіцер служби освітньої безпеки, у закладі стало безпечніше, тому батьки можуть не хвилюватися за своїх дітей.
Взагалі, для нас пріоритетним було створити безпечне освітнє середовище для здобувачів освіти. Це наш захист, захист наш. Батьки можуть з впевненістю відправляти своїх дітей до школи і не переживати про те, що з ними, не дай Бог, щось станеться. Да? Тобто діти знаходяться в безпеці.
За словами працівників патрульної поліції, до кінця 2024 року ще у 4 навчальних закладах Житомира з'являться офіцери служби освітньої безпеки.